Лише дві команди залишилися без втрат. Такі підсумки минулого уікенду на турнірі з футзалу Himars Cup. Після п'ятьох турів лідерство у таблиці ділять Ф К «Антон» та С К «Геологія». Два непростих поєдинки вихідними провела кременчуцька команда «Антон». У неділю вона зустрілася із прямим конкурентом на лідерство гравцями колективу Offer U A із Горішніх Плавнів. У середині першого тайму Ф К «Антон» зумів двічі засмутити суперника. Втім, гравців Offer U A повів за собою головний тренер «Гірника Спорт» Валерій Куценко, який розпочав та завершив першу гольову комбінацію своєї команди один два. Надалі Offer U A зрівняв рахунок, коли голкіпер цієї команди Олександр Гринько наважився на дальній удар. Перший тайм команди завершили у нічию два два. Але у другій половині матчу «Антон» почав збільшувати рахунок і вже не втратив ініціативу у зустрічі. На початку другого тайму Іван Куць вивів «Антон» вперед три два. Після цього футболісти з Кременчука не втратили ініціативу і довели матч до перемоги із рахунком шість три.
Для нас це була вирішальна гра, стикова, можна так сказати. Дуже готувалися на цю гру, робили стандарти. Дуже щасливі, що перемогли. Будемо рухатися далі.
Як вважаєш, за рахунок чого перемогли? Можливо, що більш е, лава запасних була довша?
Насамперед, за рахунок самовіддачі, я, я вважаю, дуже гарно хлопці постаралися. Я думаю, що закономірний результат, ми перемогли.
Ще один лідер таблиці С К «Геологія» виграв цього уікенду обидва свої матчі. У п'ятому турі «Геологія» покращила результативність у грі з командою «Срібло-Золото» і виграла цей поєдинок із рахунком десять нуль. Цифри на табло могли б бути значно більшими, якби не сейви голкіпера команди «Срібло-Золото» Артура Атаєва. Цього дня він зробив все, що було у його силах.
Відчуття такі, що треба вчитися в таких команд грати. Дисципліна, тактика, тобто у них організація. Програли, на жаль, велике, з великим рахунком, але могли і більше. Хлопці наші молодці, боролися, бігали як могли, але тут рівень гравців Геології набагато вищий, ніж у нас. Треба, треба на таких рівнятися.
Який в тебе настрій був? Ти був налаштований так е, серйозно?
Ну, налаштований був поборотися, менше пропустити, так. Коли граєш з таким сильним суперником, мотивація додатково не потрібна.
Відкритий футбол демонстрували у п'ятому турі команди «Майстер Мілк» та «Глобине Агропродукт». На двох команди забили десять м'ячів, а перемогу на свій рахунок записав «Майстер Мілк», у складі якого функції голкіпера виконував польовий гравець.
Без вратаря, тому що всі травмовані воротарі, на жаль, їх не так багато в нас в команді. Але ж е, вирішили ще заздалегідь, що будемо грати вп'ятером. Е, тобто е, була ставка забити <laughs> більше голів за суперника і, так сказати, е, не пропустити. Ну, не все пішло, як ми планували, але ж це футбол, тим цікавіше і було е, грати.
Ну, ви отримали задоволення, глядачі отримали. Як для вас, для гравців, е, такий матч, е, туди-сюди, е, такий рів- рівна гра?
Е, Зрозуміло, да, що ми отримали задоволення, ми перемогли такого суперника непростого. Було дуже цікаво, я думаю, і глядачам, як ви сказали, і гравцям. Е, Коли більше голів забивається, завжди цікаво грати.
Другу перемогу на турнірі здобули гравці команди «Промінь мрії». Їхній матч із Ф К «Фламінго» був напруженим. Більшу частину у рахунку вів суперник, втім кінцівка була все ж таки за командою «Промінь мрії», яка оформила перемогу п'ять три.
Дуже гарні емоції, позитивні. Е, Одразу після фінального свистка була така радість. Суперник був дуже непростий. Багато було гравців, які могли як мінімум індивідуально щось робити, різницю. Та забили та й забили, перемогли. Як, як то кажуть, не забуваєш ти, забувають тобі.
Дуже напружена гра була. Всі наші хлопці молодці, хоч вони ще малюки, так можна сказати, порівняно з мене. Дуже добре їх на... налаштовував в роздягальні, щоб хлопці були намотивовані на цю гру, щоб вони не розслаблялись. Вони, ми знаємо, проти, проти кого ми граємо, тим більше тут був професійний гравець Кулаковський Артем. Треба дуже було обережно з ним грати. І ми виконали всі, всі дії, які я від них вимагав, і перемога у нас в кармані, можна так сказати.
Ну, сьогодні не було керівника на лаві Віталія Тюріна. М, У нього день народження, так подарок йому зробили.
Да, вітаю його з днем народження. Такий немаленький подарунок йому зробили. Ну, на його місце прийшов ще другий наш директор Станіслав Козлов, трошки допоміг нам на лаві, трошки руководив командою, допомагав і вратарям, і польовим гравцям.
У цій зустрічі воротар команди «Промінь мрії» Станіслав Козлов виконував функції тренера. Він розповів про настрій, з яким на гру виходили його товариші по команді.
Вказівок таких, як не було, просто грати ради своїх емоцій. У нас майже немає перемог, тому нам потрібно вигравати. Хотілося б повітати, привітати з днем народження Віталія Тюріна, який сьогодні празднує, і через це його сьогодні немає. Побажати здоров'я та всього найкращого.
Як тобі на посаді тренерській?
Це цікавий життєвий досвід. Я вважаю, що він мені ще понадобиться.
Ну, е, ти вносив корективи, слухалися тебе гравці?
Гравці вважають, що вони більш досвідчені, тому деякі з них мене не дуже слухали, але я вважаю, що так вони прислухались до мене.
Ключові поєдинки відбудуться за участі одного із лідерів С К «Геологія». Спочатку це буде гра проти ще одного представника трійки найкращих команди Offer U A, а потім у заключному матчі турніру С К «Геологія» зіграє проти Ф К «Антон».